Наразі наша знімальна група знаходиться на підприємстві комунальному «Автотранссервіс», де відбувається демонтаж бункеру з сміттєвоза МАЗ для подальшого його ремонту, а саме заварювання, бо він є надто вже зношеним і потребує негайного ремонту для подальшої експлуатації. Керівником комунального підприємства «Автотранссервіс» було прийнято рішення про нагальну необхідність проведення ремонту бункера сміттєвоза марки МАЗ, адже його металевий корпус з роками активної експлуатації зносився метал, вичерпав свій ресурс і потребував заварювання.
Ми почали проводити плановий ремонт спецтехніки, бункерів, так як вони вийшли з ладу, треба варити, міняти, красити і так далі. Автомобіля МАЗ, якому вже понад 12 років, він вже исчерпав свій моторесурс, так що будемо оновлювати.
Силами працівників даного комунального підприємства та залученої спецтехніки комунального підприємства «Білгород-Дністровськтеплоенерго» вдалося зняти дану конструкцію з авто, аби провести обстеження, з'ясувати стан зношеності та, звісно ж, нарешті розпочати ремонт.
Тут видно, что оно уже все, ну, непригодно. Ни пальцы, ни вот это все, все в трещинах. И это уже варили. Вот эта вот часть, вот эта часть, вот она изогнута, изогнута, вот эта часть, вот эта часть, уже все, здесь уже нет живого места.
Саму ж автівку працівники підприємства привели в належний санітарний стан, підготувавши до подальшої експлуатації вже з іншим бункером. Поруч з тим тривають ремонтні роботи щодо скління робочого боксу на території комунального підприємства. Власними силами проводиться демонтаж старих віконних рам, ще одного прорізу в стіні, який в подальшому буде закрито новим віконним блоком. Ремонтується і переоснащується мала спеціалізована техніка підприємства – ковші для тракторів, які приходять на допомогу двірникам підприємства для зачистки сміття та наносів піску під бордюрами на узбіччях доріг, говорить керівник.
Вони будуть встановлені на маленький трактор, який буде їздити біля двірників і їм допомагати.
Спеціалісти підприємства продовжують ремонт контейнерного парку, заварюють, ґрунтують, фарбують сміттєві баки для їх подальшої експлуатації. Отак кожен на своєму місці щодня працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» виконують свою нелегку та таку важливу кропітку роботу, аби наше місто було чистим і упорядкованим. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.